Учитель.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
До якого уроку приготувалися, дітки?
Та читання.
Доброго ранку.
До уроку читання. Розпочався перший тиждень якої пори року?
Весни.
Без
Перший тиждень весни. Але на дворі не зовсім тепло, не жарко, тому одягаємось по погоді.
Олена Миколаївна.
на сніг випав.
Будьте, да, у деяких сніг випав, це дуже добре. У деяких мокрий сніг, який вже розтанув. Одягаємось по погоді, бережемо своє здоров'я.
Читаю,
Аліна, що ти хочеш сказати?
А в мене куча снігу випала.
Дуже добре, якщо у вас багато снігу, це чудово. Продовжуйте насолоджуватися сніжком. А ми будемо насолоджуватися уроком читання.
Олена Миколаївна.
Да, Вероніка.
А в мене сьогодні папа приїжджає з
Відрядження, да?
Так.
На українській мові русське слово командировка, на українській мові відрядження. Добре, це дуже приємні новини, і сніг, і коли рідні всі поруч, це дуже добре. Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну пізнання, що на нас чекає і привносить завдання. Сідаємо зручно, будьте уважні і починаємо читати зліва направо, зверху вниз. Будь ласка, Єгор, слухаємо тебе. Давайте спочатку пригадаємо, дітки, скільки голосних звуків в українській мові?
Шість.
6. А скільки букв, які позначають голосні звуки?
Шість.
9.
10.
10. Правильно, Павло. 10 букв, які позначають голосні звуки. А, О, У, И, І, Е, Я, Ю, Є і буква Ї, якої тут немає. І пригадайте, буква Ї завжди скільки звуків позначає?
2.
Два звуки. Починає Єгор читати верхній рядочок складів.
Ква, кво, кву, кви, кві, кве, квя, квю, кве.
Молодець, але намагаємось трішки швидше. Дениско.
Кла, кло, клу, кли, клі, кле, кля, клю, кле.
Молодчинка, дуже швидко. Павло продовжує.
Кма, кмо, кму, кми, кмі, кме, кмя, кмю, кмє.
Так, Аліна.
Кна.
Кна, кно, кну, кни, кні, кне, кня, кню, кні.
Кне. Сергійка слухаємо.
Кра, кро, кру, кри, крі, кре, кря, крю, кре.
Ну, Сергійко всіх перещеголяв, молодець.
Можна я?
Так, Вероніка, слухаємо тебе.
Рве, рве, рво, рву, рви, вірве, рвя, вірве, рве.
Так, молодець. І останній рядок, давайте прочитаємо всі разом.
Два, два, тфу,
Два, два,
Два,
тве, тве,
три,
тво, тву, тві,
тве, тве, тве.
та, тя, та.
тве, тря, твю, тве.
П'ять, п'ю, тві.
Так, і самостійно прочитає, будь ласка, Аліна.
П'ять, от, ву, три, дві, две, п'ять, п'ю, тве.
Твє, буква Є пом'якшує попередній приголосний. Так, дітки, а зараз давайте прочитаємо чистомовки, готуємо язички до читання.
Я хочу.
Перший рядочок читає Єгор, слухаємо уважно.
Олена Миколаївна, в мене комп'ютер зламався, і я працювати буду на телефоні.
Добре, я зрозуміла. Ну, вірніше, доброго тут нічого немає, що комп'ютер зламався, але добре, що ти працюєш, Єгор. Починаєш читати верхній рядок?
Так. Ок, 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 ось уже і ранок.
Так, ранок – це частина чого?
Доби.
Доби, це частина доби. Вероніка Тімакіна продовжує наступний рядочок швиденько.
Ає, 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 сонечко встає.
Так, далі продовжуємо, Павло.
Я хочу. Ать, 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 до землі промінці біжать.
Ать. Діти, а можуть промінці бігати?
Ні.
Ні. Це переносне значення.
Ні, у якому значенні вжито?
У переносному.
У переносному. Продовжуємо далі, Дениско.
Но, но, но. І через вікно.
Молодець. Далі, Аліна.
Я хочу.
Я бавить личико моє.
Ілля, будь ласка, це речення.
Є, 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 до побавить личико моє.
Я хочу.
А як ви зрозуміли, бавить личко моє? Сонечко бавить личко моє.
Ні, гли, гі, гі.
Сонечко робить. Гріє, так, дійсно. Дітки, сьогодні ми з вами познайомимося із новою скоромовкою. Як ви думаєте, про кого вона?
Пощуку.
Про щуку.
А у щуки є вуса?
Ні.
Про сома, про сома.
Ні. Про сома, молодці, хто здогадався.
Том.
І так, а хто такий сом, Сергійко?
Я перший. Це така риба.
Це риба. Так, вусата риба, да? Сому вусатому сумно самому. В ямі не спиться вусатому сому. Спить старий сердитий сом, сому сниться сьомий сон. Сонце пестить поплавок, сом сопе на весь ставок. А тепер послухайте, як ви повинні навчитися читати і розказувати скоромовку. Сому вусатому сумно самому, в ямі не спиться вусатому сому, спить старий сом, сердитий сом, сому сниться сьомий сон, сонце спестить поплавок, сом сопе на весь ставок. Саме так ви повинні навчитися. А тепер скажіть, будь ласка, сом який у нас?
Том.
Який сом? У скоромовці що сказано?
Сталий, сталий,
Великий.
Вусатий.
сталий.
Вусатий, а ще він старий, правильно, Вероніка.
Великий.
А ще він який?
Сердитий.
Сердитий.
Сумний.
Який сон снився сому?
Сьомий.
Котрий? Сьомий сон. Так. І що робив сом?
Сонце
Сом сопе,
сопе на весь ставок.
то він відпочиває. До речі, діти, коли настає холодна пора року, а яка найхолодніша пора року?
Зима.
Зима.
І соми, вони залягають у ями. І вони там сплять аж до весни. Тому саме про це йдеться мова у скоромовці. Давайте зараз спробуємо прочитати по два рядочки. Починає читати Андрійко.
Чому вусатому шумно самому, в ямі не спиться вусатому сому.
Дякую, продовжує Вероніка. Вероніка Тімакіна.
Спить старий сердитий сома, сому сниться сьомий сон.
І далі Павло. Сонце.
Сонце пестить поплавок, сон сопе на весь ставок.
І так, дітки, скажіть, будь ласка, а що означає сонце пестить поплавок?
Не знаю.
Пече.
Як ви думаєте, сонце пестить поплавок?
Пече поплавок.
Тобто гріє, да? Ласкає поплавок. Ну, це переносне значення. Тобто нагріває поплавок сонечко своїми промінцями. Так, ну а тепер давайте спробуємо по два рядочки, але трошки швидше вже. Аліна починає.
Тому вус.
Сому вусатому
Сумно.
сумо самому в ямі не спиться вусатому сому.
Продовжує, будь ласка, Єгор. Єгор, включай звук і швидко намагаємось. Спить?
Спить старий сердитий сом. Сому сниться сьомий сон.
І Сергійко закінчує.
Сонце
Дякую, Єгор. Сергійко закінчує. Сон.
Сонце пестить поплавок, сом сопе на весь ставок.
Так, дітки, а що таке ставок? Це
А, це маленький ручеек, це маленький річка.
Там живуть риби.
Це маленькая.
водойма, це не джерело, це не струмок, це така водойма.
Це я сказав перше.
Ставок – це штучна водойма, зроблена руками людей. Так, давайте зараз я прочитаю, і ви спробуєте прочитати за мною. Сому вусатому сумно самому. Повторюємо.
Тому
Сому
Сому вусатому сумно самому.
вусатому суму самому.
самому
Я не
Сумно сому.
в
спиться вусатому сому.
В ямі не
ямі не
Я не спити вусатому сому.
спиться
В ямі не спиться вусатому сому.
сом.
вусатому сому.
Спить старий сердитий сом.
Спить старий
Спить старий
Спить
сердитий сон,
сердитий сом.
Ой, сердитий сом.
старий сердитий сон,
Тому сниться сьомий сон.
сон
Тому спиться сон сом.
сому
спиться
Поплавок.
сниться сьомий сон.
сьогодні сон.
Це пестить поплавок, сом сопе на весь ставок.
Тому статі
Сон
Сонце
сонце пестить поплавок, сом
Сом пече на весь ставок.
плавок, сопе на весь ставок.
сопе на весь сом.
А тепер скажіть, будь ласка, хто готовий нам прочитати скоромовку дуже швидко?
Я.
Я можу попробувати.
Є у нас. Дуже дякую, Вероніка. Я можу спробувати. Давай, Веронічка, починай пробувати.
Тому вусатому сому самому в ямі не спиться вусатому сому, спить старий сердитий сом, сому сниться сьомий сон, сонце пестить поплавок, сом сопе на весь ставок.
Дякую, Вероніка. І дуже хоче Павло. Давай, Павло.
Саме вусатому сому самому в ямі не спиться, що вусатому сому спить старий сердитий сон, сому сниться сьомий сон. Сон це пестить поплавок, сому сопен весь ставок.
Дякую. Дякую, Павло, також. Дітки, ваше завдання навчитися швидко читати і за бажанням вивчити скоромовку на пам'ять. Коли ви навчитеся швидко читати, вам дуже легко буде вивчити. Вивчаючи твори на пам'ять, ви тренуєте свій мозок. А зараз давайте перевіримо, як ви приготували завдання. Перед цим перевіримо назви весняних місяців.
Березень, квітень, травень.
Березень,
Березень, квітень, травень.
Березень, квітень, травень.
квітень,
Який місяць весни найхолодніший?
Березень.
Березень.
Березень, бо він найближче до зими. А який місяць весни найтепліший?
Травень, травень.
Травень.
Правий.
І так, хто написав вірш «Надійшла весна прекрасна»?
Іван Франко.
Франко, Іван
Іван
Іван Франко.
Франко.
Так, Іван Франко написав цей чудовий вірш, і ваше завдання було вивчити на пам'ять. Багато відео, але не всі надіслали.
Я вже його вивчила.
Тому давайте зараз перевіримо виразне розказування вірша. Хто готовий?
Я.
Я.
Я хочу, я хочу.
От сьогодні ще Веронічка Воднєва, ми не чули її. Вероніка Воднєва, слухаємо тебе.
Весна прекрасна, многоцвітна, тепла ясна, наче дівчинка вінку, зацвіли луги до доброви, повного гомону розмови і пісень в чарного.
Чагарник. Вероніка, непогано, але ти читала, а треба вивчити на пам'ять, тому я чекаю твоє відео. Будь ласка, і не поспішаємо. Дітки, що таке чагарники? Вероніка Тімакіна.
Це кусти.
Що таке чагарники? Я вам пояснювала. Це зарості кущів непрохідні. Так, слухаємо Павла, будь ласка.
Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку зацвіли луги діброви, повно гомону розмови і пісень в чагарнику.
Паша, ти читав, але треба вивчити на пам'ять і читати виразніше. Коли надходить весна, все навколо оживає. Тому треба, коли читаєте вірш Івана Франка, треба вкладати душу трішки.
Ти її не вивчив наизусть, що ти спрашиваешь?
Це виразне читання.
Альона Миколаївна, можна я?
Слухаємо, будь ласка, Вероніку.
Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги діброви, повно гомону розмови і пісень в чарнику.
Дякую, Вероніка. Вероніка навіть відвернулася від нас, від екрану, щоб не підглядати. Молодчинка, ти дійсно вивчила і розказала гарно. Слухаймо Дениса.
Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку, зацвіли луги діброви, повно гомону розмови і пісень в чагарнику.
Так що таке чагарники, Дениско?
Діти, що таке чагарники?
Кущ.
Кущі, зарості кущів. Так, ну і Аліночка, слухаємо тебе.
Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка вінку несла луги діброві, повну гомону розмови і пісень чарівнику.
Так хто написав цей вірш, Аліна?
Іван Франко.
Іван Франко.
Іван Франко. А з ким він порівнює весну? Ілля, з ким Іван Франко порівнює весну?
Дівчинка вінку. Наче дівчинка вінку.
Із дівчиною. Так, будьте уважні, коли запитують.
Ну,
Так, дякую, Дениско. Діти, сьогодні на уроці ми з вами познайомимося із віршем Марії Чумарної «Сьогодні Василько найкраще читав». Ось такий чудовий вірш, і зараз послухайте його уважно. Сьогодні Василько найкраще читав, а Ігор найкраще усіх звеселяв. Оленка у танці весь клас здивувала, а Віра задачі усі розв'язала. Хто зіркою буде у класі сьогодні? Одну обирати ми зірку не згодні. Ми завтра ще більше здивуємо вас. Хай сяє, мов небо, наш зоряний клас. І так, дітки, хто читав найкраще?
Альона Миколаївна.
Хто читав найкраще у вірші?
Василько.
Василько. А хто з дітей найкраще усіх звеселяв?
Єгор. Ігор.
Ігор. А хто танцював і здивував своїми танцями?
Оленка. Оленка.
Оленка.
Оленка.
А задачі, Вероніка, хто розв'язала усі?
Віра, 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 Віра.
Віра. Віра.
Да.
І як називає поетеса клас?
Зоряний.
Зоряний.
Зоряний клас, тому що вона порівнює дітей із чим?
Із зоряний клас.
Із зірками, із зорями. Кожна дитина має свій талант, кожна дитина має свої здібності. Так само, як і в нашому класі. Давайте зараз спробуємо прочитати вірш Марії Чумак. Сьогодні Василько найкраще читав. Починає читати Дениско.
Сьогодні Василько найкраще читав, а його найкраще усіх веселяв.
Не Ігор, а Ігор. І
Ігор. Ігор найкраще усіх розвеселяв.
Аліна продовжує. Дякую, Денис.
Оленка у танці весні клас
Весь. Аліна, весь.
весь клас здивувала, а Віра
Задачі.
задачі усі розв'язала.
Вероніка продовжує.
А, а хто зіркою буде у класі сьогодні?
Хто?
Одного братима зірку не згодні. Ми завтра.
Продовжує далі Вероніка Воднєва. Ми завтра, Вероніка, вмикай звук.
Ми завтра ще більше задивуємо
Дивуємо.
вас. Хай вся мова небо ваша зоряний клас.
Так, який клас?
Позорний. Зоря.
Зоряний, тому що діти ніби зірки. Так, дітки, добре. Спробуйте зараз змінити вірш, уставляючи імена ваших однокласників.
Опа, да. А я как раз это и хотел зробити.
Бачиш, який ти, Павло, здогадливий? Так, спробуйте зараз прочитати вірш, уставляючи імена ваших однокласників. Спочатку очима потренуйтесь самостійно.
Все.
Я теж.
Все, я хочу перше.
Так, хто вже готовий?
Я хочу. Я хочу.
Я.
Сьогодні
Я хочу.
Вероніка Тімакіна, слухаємо уважно.
Андрійко найкраще читав,
Сергійко буде продовжувати.
а Ігор найкраще усіх.
Сьогодні Ярик найкраще читав.
Сьогодні Ярослав, так?
А, так.
Сьогодні Ярослав найкраще читав. Далі.
А Єгор найкраще усіх звеселяв. А Олина у танці весь клас здивувала.
Аліна, так.
А Ніка задачі усі розв'язала.
Моє сонечко, дякую тобі. Подивіться, як Вероніка гарно змінила цей вірш, вставляючи імена своїх однокласників.
Я теж хочу.
Але у нас ще є зірки у класі. Давай Павло прочитає початок вірша, змінивши імена дітей.
Сьогодні Вероніка найкраще ще читала,
Алла. Далі.
а Єгор найкраще усіх звеселяв. Ем, м, м,
А Варя у танці
Андрійко у танці весь клас здивувала.
здивував. Так.
А Вероніка задачі усі розв'язала.
Вероніка і найкраще читала, і задачі усі розв'язала. Так, добре.
Ну да.
Але у нас є ще зірки в класі, і Дениско хоче спробувати. Давай, Денис, можна навіть своє ім'я підставляти.
Сьогодні Павло найкраще читав. Сьогодні Єгор найкраще усіх росіян.
Ну, далі. Аліна продовжить. Хто у танці усіх здивував?
Дякую.
Сергій у танці всіх клас здивував.
Весь клас здивував.
А Варя задачу усі розв'язала.
Розв'язала. Добре. Ну, а зараз давайте прочитаємо наостанок цей вірш Марії Чумарної, так, як вона його написала. Не імена дітей.
Ну, я хочу прочитати.
Сергійко починає. Сергійко, слухаємо тебе.
Сьогодні Василько найкраще читав, а Єгор найкраще усіх.
Ігор. А Ігор.
А Ігор найкраще усіх звеселяє.
Звеселяв.
А Оленка у танці весь клас здивувала, а Віра задачі усі розв'язала.
Дякую, Сергійко. Далі продовжує Аліна. Хто?
Хто зірку буде у класі сьогодні одну обирати? Ми зірку не згодні. Ми завтра ще більше здивуємо вас. Хай сяє, мов небо, наш зоряний клас.
Наш зоряний клас. <clears throat> Отже, Марія Чумарна порівнює клас із чим, діти?
З зірками.
Небо.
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 Із небом. А на небі хто сяє?
Зоря.
Зорі.
Що сяють?
Зоряний,
Зорі сяють, а
Зорі.
зоряний клас.
зірки Марія Чумарна порівнює із ким?
Класом.
Із дітками. Дітки як зорі. Так, діти, ваше завдання навчитися виразно читати цей вірш. Ви можете читати, підставляючи імена своїх однокласників, але щоб дотримуватися рими у вірші. Вірш знаходиться на сторіночці 113, подивіться уважно у підручнику. Хто авторка цього вірша, Павло?
Марія.
Марія Чумарна.
Прочитайте
Марія Чумарна.
ім'я і прізвище поетеси.
Марія Чумарна.
Марія Чумарна. Так, ну і наостанок нашого уроку давайте ще раз спробуємо прочитати вже із підручника. Будь ласка, дивлюсь на ваші руки, хто готовий.
Можна я опять?
Так, давай, Вероніка Тімакіна.
А,
Сьогодні Василько найкраще читав, а Ігор найкраще усіх звеселяв. Оленка у танці весь клас здивувала, а Віра задачу усі розв'язала.
Дякую. І закінчує, будь ласка, Павло.
Хто зіркою буде у класі сьогодні? Одну обирати ми зірку не згодні. Ми завтра ще більше здивуємо вас, хай сяє, мов небо, наш зоряний клас.
Так, а чи згодні ви з думкою поетеси, що клас зоряний?
Так.
Так.
Кожна дитина має свій талант, кожна дитина має свої вподобання, і у кожного щось вдається по-своєму. Хтось найкраще читає, хтось найкраще пише, хтось найкраще, найшвидше обчислює вирази, а хтось полюбляє задачі. Дітки, знайдіть і зачитайте питальне речення у вірші.
Питання
Питальною інтонацією. Хто вже знайшов, піднімає руку.
Я не...
Вероніка, слухаємо тебе.
Хто зіркою буде у класі сьогодні?
Я знайшов, хто зіркою буде у класі сьогодні.
Павло прочитає це речення.
Хто зіркою буде у класі сьогодні?
А тепер прочитайте, запитуючи.
Можна я?
Хто зіркою буде у класі сьогодні?
Хто зіркою буде у класі сьогодні?
Хто зіркою буде у класі сьогодні? Питальне речення ми повинні читати питальною інтонацією. Так, потренуйтеся, на завтра підготуєте виразне читання цього вірша. А ще ми сьогодні, дітки, з чим познайомилися?
з новим
Скоромовкою.
Новою.
Скоромовкою.
Скоромовкою.
Давайте пригадаємо її. І так, Вероніка і Павло разом читають швиденько.
ясно.
Тому вусатому сумно самому.
Тому вусатому сумно самому в ямі не спиться, вусатому суму спить старий сердитий саме сому сниться саме сон, сонце пестить поплавок, сам себе на весь ставок.
В ямі спиться, вусатому сому. Спить старий старий сердитий сон, сна не ця сьомий сон. Сонце пестить поплавок, сон сопена весь ставок.
Так, хто швидше прочитав?
Я.
Вероніка, Вероніка.
Так, я. Ну, давай, Аліна і Сергійко іще раз разом читають, а ви уважними будьте. Почали, дітки.
Тому
Тому вусатому сому в ямі не спиться, вусатому сому спить старий сердитий сому, сому в сенсі сома сом.
Вусатому
Сонце пиздить поплавок, сам собі на ставок.
Сопи на ставок.
Сам стопення навесні.
Так, дітки, для того, щоб навчитися швидко читати скоромовку, треба її читати не один раз. Отже, скоромовку навчитися читати швидко, хто вивчить на завтра, просто буде чудово.
Олена Миколаївна.
І вчимося виразно читати вірш. Сьогодні Василько найкраще читав. Дітки, так, хто написала вірш «Сьогодні Василько найкраще читав»?
Олена Миколаївна. Марія Чумарна.
Марія Чумарна. Я вам дякую за вашу старанність, за вашу активність.
Олена Миколаївна.
Сьогодні найбільше старалися Павло, Аліна, як завжди, Вероніка, Дениско, Ніка руку піднімала, Ілля руку піднімав. Ну, мені б дуже хотілося, щоб на другому уроці вже і Варя, і Андрійко також включалися в нашу роботу. Зараз ви йдете на перерву, зустрінемося через 10 хвилин. До зустрічі після перерви.